Я би назвав цю серію «Переможці». Ну, по-перше, це стосується мене, бо переміг сам себе, і я, очевидно, себе не уявляв на війні. І не міг уявити свою роль в армії і в Збройних силах України. І що я буду мати можливість долучитися до цієї перемоги. Я був там головою обласної державної адміністрації, мені складно було стати головою адміністрації, там, командиром бригади територіальної оборони, а тепер стати рядовим солдатом. Ну, сьогодні я молодший сержант. Тобто навчитися виконувати команди, військові команди. Життя ж таке, що дає можливість удосконалюватися, отримувати певні навики, змінювати себе. Тому я впевнений в тому, що все буде добре. І ми будемо причетні до перемоги над російським окупантом. Впевнений в тому, що Путін здохне, Росія розвалиться, а Україна буде від Сяну по Кавказ. Слава Україні!